Я дуже рада і хочу запросити Руслана Колєснікова, керівника Центрального штабу громадсько-політичного руху «Справедливість».
Доброго дня, друзі, колеги, земляки, побратими. Я дуже радію, що сьогодні в своєму рідному місті. Я пишаюся, що саме Дніпропетровськ свого часу став певним форпостом на захисті країни. Я пам'ятаю, як вперше в Дніпропетровську створювались перші добровольчі батальйони, які зупинили руську весну по всій країні. Я радію, пам'ятаю, як ми об'єдналися і вигнали таких покидьків, як Царьов. Не дали можливості Вілкулам створити тут ще одну ДНР. Як людина, яка пройшла Майдан, АТО, впевнено кажу, що революція не закінчилась. Ми бачимо, як замість одного бізнес-плану прийшов інший, набагато цинічніший. Ці офшорники зараз намагаються забрати в нас наше майбутнє. Майбутнє наших дітей, майбутнє нашої сучасної європейської країни. Революція має закінчитись перемогою справедливості. А це можливо лише за умови відповідальності кожного з нас. Відповідальності перед родиною, відповідальності перед країною, перед суспільством, а головне – відповідальності перед собою. Справедливість – це гідність кожного з нас. І я радію, що ми, українці, навчилися об'єднуватися, діяти чітко та злагоджено, на відміну від нашої влади, яка навчилась гуртуватися тільки навколо того, щоб грабувати. Справедливість є, і вона тут і зараз, але вона повинна бути повсюди, і це наше з вами завдання. Справедливість – це є гідність, як гідність і відповідальність формують справедливість. Так і свого часу розрізнені українці об'єдналися і створили українську державу. І ми зараз повинні об'єднатися для того, щоб стати на її захист, відродити країну не лише від внутрішнього ворога і від зовнішнього, а в першу чергу перед собою. Слава Україні!